Добрий день! Сьогодні говоримо про легальне перебування на території Польщі. Право на проживання у Польщі громадянам України, які легально в'їхали в Польщу з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року або ж на початку війни легально проживали в Польщі, в більшості випадків автоматично продовжується на вісімнадцять місяців, тобто до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Так, громадяни України, які легально перебували у Польщі станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, наприклад, на основі безвізового режиму чи шенгенської візи, можуть легально перебувати в Польщі протягом наступних вісімнадцяти місяців, а їх перебування в Польщі автоматично вважається законним до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Здійснювати додаткові дії для легалізації перебування не вимагається. Національні візи та карти побуту, термін дії яких закінчиться після двадцять четвертого лютого, продовжено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Передбачено також шлях подальшої легалізації перебування громадян України, які втікли від війни. Такі особи зможуть подати заяву на отримання одноразової карти побуту на три роки. Тобто, якщо ваше перебування у Польщі вважається або вважалося легальним, ви одержите дозвіл на тимчасове проживання, карта побиту. Щоб його отримати, вам слід буде подати клопотання. Після прийняття рішення про видачу вам дозволу на тимчасове проживання, ви маєте право проживати у Польщі впродовж трьох років від дати, що буде вказана у рішенні. Таке клопотання про видачу карти побуту можна подати не раніше завершення дев'ятимісячного терміну від дати легального в'їзду на, до Польщі, але не пізніше, аніж впродовж вісімнадцяти місяців, починаючи від двадцять четвертого лютого, тобто не пізніше двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Тепер поговоримо про електронний документ Дія пл. У Польщі для громадян України, які легально перебувають в країні від двадцять четвертого лютого, створили фактично електронну посвідку на проживання, яка разом із дійсним проїзним документом, це звичайний або біометричний закордонний паспорт, дає право перетинати кордон до України, Євросоюзу та країн Шенгену. Електронний документ Дія пл у мобільному застосунку М-Обиватель підтверджує статус українців, що втікали від війни і після двадцять четвертого лютого отримали тимчасовий прихисток у Польщі. Цей документ Єврокомісія визнала і прирівняла до дозволу на проживання. Тобто Дія пл є документом, що дозволяє перетин внутрішнього і зовнішнього кордону Є С. Він також дозволяє переміщення в межах Шенгенської зони протягом дев'яноста днів кожного сто вісімдесятиденного періоду. Більше про Дія пл, а також покрокова інструкція, як додати Дію у свій смартфон, у посиланнях під відео. Якщо у вас виникнуть запитання відносно легальності вашого перебування, задавайте їх у коментарях.